Шановні друзі, у сумній статистиці людських втрат у Другій світовій війні Україна займає провідне місце. Загинуло близько 8 мільйонів українців. Країна втратила кожного п'ятого свого жителя. Серед них 5537 наших земляків. А ті, хто вижив у Другій світовій, міцно вірили, що вже ніколи більше війна не прийде в наш дім. Та у 21 столітті, у вік цивілізованого суспільства, зовсім не цивілізована, підла, підступна, без правил і законів російсько-українська війна, російський фашизм. Знову плаче Україна. Земля захлинається від крові та сліз, оплакуючи своїх героїв, військових і цивільних, дорослих і дітей. Хіба ж для того гинули батьки й діди, щоби жорстокість знову панувала у цім світі? А ті, що у атаку проти фашистів йшли, до нас з бідою і війною вже прийшли. І на моїй землі йде війна. Стріляють танки і ревуть гармати, та прийде знову перемога. Та ось про її ціну ми будемо завжди пам'ятати. Ми будемо пам'ятати тих, хто у борні важкій віддав останні сили. Тож зараз квіти і терпку журбу давайте покладемо до обеліска і на засмучені могили. Розпочинаємо церемонію покладання квітів та вшанування пам'яті загиблих.
Запалим вічний ми вогонь скорботи за тих героїв, які не впали духом і не дали країну побороти. Нехай земля усім їм буде пухом. Вічна пам'ять тим, хто загинув за Україну, за нас, за нашу свободу. Небесний рай їм, пам'ять вічна. Наступає хвилина мовчання.
І знову поротно шикують синів і дідів командири. Стають перед нами як судді, пречисті і строгі. І ми перед ними на лінії їхньої віри. Їх мільйони. Смертей своїх дату затерши, встають. І нема серед них ані других, ні третіх. У списках планети навіки. Усі вони перші. Ключем журавлиним їх душі знеслись в піднебесся. Курличуть журливо і нам залишають жалі. І в пам'яті лине. Пошли ж ти їм, Господи, Царство Небесне, їх душам безвинних, нехай їх несуть журавлі. За упокійну літію пам'яті загиблих відправить отець Михаїл та прихожани.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. З великої милості Твоєї молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх воїнів, які життя своє віддали за визволення України, і всіх невинно вбитих, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Христос воскрес! Сьогодні ми провели цю молитву за упокой душі воїнів, які загинули у часи Другої світової війни, які життя своє віддали за визволення тоді України від німецьких фашистів, загарбників, нацистів. І ми з вами просили Бога, щоб Господь їм дав Царство Небесне, упокоїв їхні душі у блаженному і вічному житті, мабуть, кращою нагородою для воїна, який поклав своє життя у полі бою, буде, коли Господь прийме його душу до Царства Небесного, тому що це вічне і блаженне життя, і тоді цей воїн зможе насолоджуватися, жити у вічному житті біля Бога. Війна – це завжди страшно, війна – це завжди багато смертей, і це загублені мрії. І війна, вона не жаліє нікого. Як тоді, у часи Другої світової війни, наші воїни багато гинули, так і сьогодні у нас війна, і також наші воїни світла гинуть, віддають найдорожче, що в них є, це життя. І здавалося б, що тоді, коли була Друга світова війна, наші діди і прадіди, коли вже закінчилась війна, коли була перемога, подумали, ось уже все закінчилось, ми пройшли це жахіття, ці страшні дні. Але ні, як бачимо, сьогодні інший ворог, інші нацисти, які також прийшли вбивати всіх, всіх без виключення, старих, молодих, жінок, дітей, нікого не жаліючи. І сьогодні ця страшна війна, і ми знову думаємо і молимо Бога, щоб ця війна, це жахіття закінчилося. Нехай Господь нам допоможе, будемо молитися, будемо завжди пам'ятати про воїнів, які життя своє віддали, будемо завжди їх згадувати у молитві. І наших новітніх воїнів, які також віддали своє життя за визволення України. Будемо і їх пам'ятати, будемо завжди за них молитися поіменно. Якщо не поіменно, то так будемо за них промовляти молитву, щоб Господь їх упокоїв, щоб Господь допоміг нам здобути перемогу і таким чином, щоб звеселились серця найперше тих воїнів, які зараз стоять на рубежах нашої гарячої лінії, де відбуваються найжорстокіші бої. Хай Господь їм допоможе. Всім воїнам, які загинули у часи Другої світової війни, Царство Небесне, всім воїнам новітнім нашим також Царство Небесне, вічна їм і світла пам'ять. Христос воскрес!
Цей біль утрат ніколи не згасити, не знищить спогадів минулих тлін, і подвиг їх до віку буде жити у пам'яті прийдешніх поколінь. Земний уклін всім, хто подарував нам сонячний і мирний день тоді, і всім, хто захищає Україну сьогодні. Шановні друзі, зараз до вас звертається міський голова Віталій Миколайович Савенко.
Сьогодні, в День пам'яті та примирення, ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя та здоров'я, борючись з нацизмом в роки Другої світової війни. На жаль, сьогодні в Мироновській громаді залишилось лише двоє ветеранів, які брали участь у тій страшній війні. Це Водоп'ян Григорій Якимович та Ковальчук Віктор Савович із Карапишів. Низький уклін вам, Та вам міцного здоров'я. Вічна пам'ять кожному загиблому, хто приніс велику перемогу 79 років тому, всім дітям та цивільним, хто став жертвою тієї війни. Ми завжди будемо пам'ятати тих, хто стояв на захисті нашої батьківщини тоді, і точно не маємо права забути героїв, які продовжують справу попередніх поколінь, борючись за мир сьогодні. Слава Україні!
До вас звертається голова Миронівської районної організації ветеранів України Ігор Самійлович Савченко.
9 травня 1945 року в місті Берліні в присутності союзників Радянського Союзу, США, Великобританії і Франції був підписан акт капітуляції. Війна, яка почалася в 1939 році, в Європі закінчилась. Но, на жаль, іще продовжувалась Друга світова війна на Дальньому Востокі, на Тихому океані, на Азіатському континенті. І вона точилася аж до 2 серпня 1945 року. В цій страшній війні, планетарній війні, яка охватила весь земну кулю, загинуло більше 60, від 55 до 85 мільйонів чоловік. 61 держава була задіяна в цій війні. Такої війни ще людство не знало. Фашист був поборений, нацист був убитий прямо в серці, де він зародився. Але, на жаль, пройшло час, пройшло роки, але нацизм, який тоді був в 39-х, 45-х роках, на жаль, возродився в нинішній Росії. І вони полізли на нашу українську землю, зазіхають на нашу волю, на нашу суверенність, на нашу державність. І опять точиться війни. І, на жаль, на наших фронтах гинуть наші внуки і правнуки тих дідів, які колись воювали в 45-х роках. І сьогодні ми склоняємо голову перед пам'яттю загиблих воїнів Другої світової війни, склоняємо голову перед нашими захисниками і захисницями, які віддають своє життя раді майбутнього дітей і майбутніх поколінь. Тому наша задача як можна більше допомогти Збройним силам. І позавчора дзвонив до мене наш, який знаходився тут, командир батальйону, висловлював щиру подяку міській раді, депутатам за те, що надали матеріальну допомогу, і вони купили оті безпілотники, які їм край необхідні. Тому вони виражають спасибі всій нашій громаді Миронівській, а ми кажемо велику вдячність тим воїнам, які бережуть наші рубежі України. Тому від імені нашого старшого покоління я приношу подяку всім тим, хто воював, хто загинув, хто живе іще. Благополуччя, здоров'я їм, а вам всім щасливого майбутнього в нашій Україні. Слава Україні!
Шановні краяни, ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям життя наше зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. Настане час, повернуться герої, поїдуть танки і стихне гуркіт зброї, міста розквітнуть, оживуть руїни, і буде мирне небо нашої України. І перед пам'яттю загиблих у далекій тій війні і у війні, що йде вже нині, ми впевнено говоримо: героям нашим слава! Слава Україні! Віримо у Збройні Сили України, єдність нашого народу і у нашу перемогу. Дякуємо усім присутнім за участь у меморіальному заході. На все вам добре. До побачення.
Коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.